Від дня оголошення загальнодержавної часткової мобілізації на Рівненщині повістки отримали більше 8,5 тисяч чоловіків. Призвали 758 бійців, 615 військових та 33 одиниці техніки нині в зоні АТО.
Зараз проводиться і вже проведена підготовка другої черги мобілізаційного розгортання, якщо вона буде введена. От. По другій чергі оперативного розгортання буде укомплектовуватись оперативне командування «Північ», 55-та окрема бригада зв'язку, а також військовий госпіталь 1129, який буде формуватися на базі нашого шпиталя військової частини А-1446.
Тим часом до керівництва області постійно надходить інформація, що за матеріальну винагороду окремі призовники уникають мобілізування. Чиновникам така ситуація не сподобалась.
Хочу звернутися просто от як людина до вас, да, як представника військового комісаріату. Ну, зробіть все можливе реально, щоб такого не було. Це вже просто по-людськи говорю, тому що я розумію, що можна статистично там говорити, одних берем, других не берем, довести це тяжко, але ну, це просто неприпустимо, чесно, якщо такий хоча б один факт буде зафіксований.
Таких випадків військові не фіксували, однак пообіцяли звернути на це більшу увагу. Тим часом прокурорські перевірки вже виявили певні порушення.
На районному рівні досі не створено повноцінні мобілізаційні підрозділи, не розроблені плани та програми мобілізаційної підготовки. Такі порушення виявили в Дубровицькому, Березнівському, Володимирецькому та Рівненському та інших районах області. Крім того, виконавчі комітети сільських рад неналежно повідомляють районні військові комісаріати про місце проживання та перебування призовників і військовозобов'язаних. Внаслідок такого невчасного сповіщення лише на території Володимирецького району до військкоматів упродовж двох останніх місяців не з'явилося 24 особи.
Вже відомо, що оздоровлення бійців, які повернулись з зони АТО, відбуватиметься на базі місцевих медзакладів. Нині ж чиновники працюють над розробкою програми щодо соціального захисту військовослужбовців, які перебувають на сході України у зоні АТО та їх сімей. Проте затвердити цю програму повинна сесія Рівненської обласної ради. Катерина Мункачі, Юрій Ковів. Новини Рівного.